Друзі, вітаю на каналі Game U A. Сьогодні ми з вами розберемо десять новинок квітня та травня у підписці PlayStation Plus. Поїхали! Marvel's Spider-Man Miles Morales – пригодницька відеогра, розроблена Insomniac Games і випущена Sony Interactive Entertainment для PlayStation чотири та PlayStation Plus. Заснована на супергерої Майлза Моралеса, яка є другою грою серії Marvel's Spider-Man. Була анонсована на презентації PlayStation п'ять у червні дві тисячі двадцятого, версія для PlayStation чотири була оголошена під час презентації шістнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Сам випуск відеогри також відбувся у дві тисячі двадцятому дванадцятого листопада. На старті гри ви подумаєте, що вже бачили щось подібне, і це правда, адже перший Spider-Man починався дуже схоже. Ваш перший противник – це злочинці посеред міста, з якими потрібно буде швидко розібратись, щоб продовжити сюжет. Але далі на вас чекає значно цікавіший бій, а саме перший бос, з яким буде не так просто, якщо ви не розібрались з керуванням. За півтора місяці від випуску було продано понад чотири мільйони копій відеогри, і хоча Spider-Man Miles Morales не настільки ж комерційно успішна, як попередня частина, відеогра посіла третю сходинку у відеоігровому чаті Великої Британії, а також була найпродаванішою відеогрою для PlayStation п'ять у Японії. Doom Eternal – відеогра жанру шутера від першої особи, розроблена компанією id Software. Реліз відбувся двадцятого березня двадцятого року для Windows, PlayStation чотири та Xbox One. Пізніше планується вихід на Nintendo Switch. Doom Eternal є п'ятою основною грою в серії Doom, прямим продовженням Doom дві тисячі шістнадцятого року. Doom Eternal зібрала високі оцінки серед критиків, отримавши середні бали на агрегаторі Metacritic дев'яносто зі ста для Windows, вісімдесят сім зі ста для PlayStation чотири та вісімдесят дев'ять зі ста для Xbox One. Deathloop – пригодницька відеогра дві тисячі двадцять першого року, розроблена Arkane Studios для Windows і PlayStation п'ять як тимчасовий консольний ексклюзив. чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року відбувся її реліз. Гра починається з того, що ви опиняєтесь на березі острова Чорний Риф, не знаючи, хто ви і чому ви тут. Ваше ім'я Кольт Ван, але невідомо, який був ваш шлях до цього місця та що відбувається на острові. Відомо лише те, що тут присутня пані Джуліана, яка має намір вбити вас, та те, що ви не можете померти, оскільки опинились в часовій петлі та повинні прожити один і той самий день на цьому острові раз за разом. Demon`s Souls – це рольова відеогра, розроблена компанією Bluepoint Games за сприяння Side Japan Studio та опублікована Sony Interactive Entertainment. Це ремейк гри Demon`s Souls, початково розроблений компанією From Software і випущений для PlayStation три у дві тисячі дев'ятому році. Гра випущена у листопаді дві тисячі двадцятого року та увійшла до стартової лінійки ігор для PlayStation п'ять. Demon`s Souls отримала загальне визнання згідно з оглядовим агрегатором Metacritic. Це гра з найвищим рейтингом для PlayStation п'ять і гра з найвищим рейтингом у серії Souls.
Injustice два. Відеогра у жанрі файтингу, заснована на всесвіті D C Comics. Продовження гри Injustice Gods Among Us видана Warner Brothers Interactive Entertainment для PlayStation чотири і Xbox One шістнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Гра використовує основні механіки Injustice Gods Among Us. Персонажі в цій грі мають характеристики здоров'я, атака, захист і здібності, як і в попередній грі. Бійці мають дві шкали здоров'я, де наступна відкривається тоді, коли першу вичерпано. Атаки з використанням предметів довкілля тут можуть бути заблоковані, за винятком ударів великими предметами, такими як автомобілі. На відміну від попередньої гри, тут також дві окремі шкали енергії для суперприйомів і спеціальних здібностей. Бійці здатні перекочуватися та здійснювати ривки у повітрі, щоб ухилитись від атак. Режим мультивсесвіт надає серію боїв проти супергероїв і суперлиходіїв у різних варіаціях. У багатокористувацькій грі є опція вимкнути всі оснащення та грати лише стандартними персонажами стартового рівня. Досягнувши п'ятого рівня, гравці можуть об'єднуватись в гільдії до п'ятдесяти учасників, аби разом виконувати щоденні завдання та змагатись з іншими гільдіями. У другій частині з'явилось багато нових персонажів, якими ви можете грати, а також візуальні апгрейди до кожного з них. Injustice два здобула переважно позитивні відгуки, зібравши на агрегаторі Metacritic середню оцінку у версії для Xbox One вісімдесят дев'ять зі ста, для PlayStation чотири вісімдесят сім зі ста і для Windows вісімдесят шість зі ста. На відміну від попередньої гри, високу оцінку отримала також мобільна версія сімдесят сім зі ста.
Kena: Bridge of Spirits – пригодницька відеогра дві тисячі двадцять першого року, розроблена та опублікована Ember Lab. Історія розповідає про Кену, молоду духівницю, яка використовує свої магічні здібності, щоб допомогти померлим людям перейти з фізичного світу у духовний. Гра представлена через перспективу від третьої особи. Гравець використовує посох Кени для нападу на ворогів, а її пульс для захисту від атак. Їй доручено збирати маленьких духів-компаньйонів, які допомагатимуть виконувати завдання та битись з ворогами. Більш детальний огляд Кени можна поглянути на моєму каналі, посилання в коментарях.
Shadow of Colossus – це пригодницька гра дві тисячі п'ятого року, розроблена Japan Studio та видана Sony Computer Entertainment для PlayStation два. Дія розгортається у фентезійній обстановці та розповідає про Вандера, юнака, який потрапляє в ізольований і покинутий регіон королівства, шукаючи сили відродити дівчину на ім'я Моно. Гравець бере на себе роль блукача, коли він вирушає на місію, яка може привести до воскресіння Моно, знайти та знищити колоси шістнадцять величезних істот, що розповсюдились по забороненій землі, яку головний герой перетинає верхи та пішки. Shadow of Colossus названа впливовою в індустрії відеоігор і однією з найкращих відеоігор у світі, часто вважається важливим прикладом відеогри як мистецтва, завдяки її мінімалістичному ландшафтному дизайну, захоплюючому геймплею та емоційному відтворенню подорожу персонажа. Гра отримала широке визнання критиків у засобах масової інформації та отримала великі продажі, частково завдяки більшій маркетинговій кампанії. Гра отримала кілька нагород за звук, дизайн і загальну якість.
Tom Clancy's The Division два, розроблена Massive Entertainment і випущена компанією Ubisoft. Сиквел до Tom Clancy's The Division. Події відбуваються в найближчому майбутньому у Вашингтоні, округ Колумбія, після пандемії віспи, і слідують за агентом, коли вони намагаються відновити місто. Гра вийшла для Windows, PlayStation чотири і Xbox One п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона отримала в цілому позитивні відгуки критиків, більшість з яких відзначили поліпшення в порівнянні з першою частиною.
Until Dawn – відеогра в жанрі інтерактивного фільму з елементами виживання, розроблена компанією Supermassive Games ексклюзивно для PlayStation. Видавець гри Sony Interactive Entertainment запустив гру у реліз у дві тисячі п'ятнадцятому році. На жаль, українська мова в грі відсутня. У грі у вас буде вісім людей, якими необхідно буде правильно керувати у інтерактивних сюжетах, щоб вижити. Ця гра наслідує фільми-слешери та оповідає про групу молодих людей, які зібрались вночі на засніженій горі на вечірку. Рік тому в тому ж місці зникли двоє дівчат, і тепер незнайомець починає полювання на гостей. Вони повинні протриматись до світанку, коли прибуде допомога, і між тим з'ясувати, що насправді відбувається на горі. Ігровий процес в основному поєднує відеовставки та дослідження території з виглядом від третьої особи. Гравцям необхідно шукати підказки для розслідування подій та шукати корисні предмети, які потім використовувати для виживання. Гравці можуть збирати тотеми, які дають їм уявлення про те, що може статися далі за сюжетом. Гра поділена на десять глав, між якими психолог доктор Гіл коментує рішення гравців і складає їхній психологічний портрет.
Wolfenstein два The New Colossus – відеогра жанру шутера від першої особи, розроблена Machine Games. Реліз відбувся двадцять сьомого жовтня дві тисячі сімнадцятого року для Windows, PlayStation чотири і Xbox One. Гра продовжує події Wolfenstein The New Order, описуючи альтернативну історію, в якій Америка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року перебуває під окупацією нацистів. Герой попередньої гри Вільям Бласковіц повинен розшукати лідерів американських повстанців і організувати революцію для визволення держави. Це було топ десять ігор у підписці PlayStation Plus у квітні та травні дві тисячі двадцять третього року.